Всім привіт ще раз. Дивіться, коли ми хочемо побудувати власний бізнес, нам що для цього потрібно? По-перше, нам потрібен ринок. По-друге, нам потрібен продукт, з чим ми будемо виходити на той ринок. Потрібні партнери надійні, які ми можемо довіряти. І потрібна система, щоб це все було систематизовано, ми знали, що ми робимо такі, такі, такі кроки і маємо ось такий конкретний результат. Щоб це не було так, як з рушниці стріляти по вороб'ям. Що от мені стрільнуло, хочу бізнес, давай буду робити, а як робити, куди бігти, що робити, нічого не знаю. От для цього і потрібна ця система, щоб було все систематизовано і привело нас до результату, якого ми хочемо. Давайте з вами поговоримо сьогодні про продукт. З яким же ж продуктом виходите на ринок? Якщо ми подивимося наліво, направо, на підприємців, ми будемо бачити, що у нас дуже багато є продуктових магазинів, у нас дуже багато є магазинів з одягом, у нас багато є кав'ярень, у нас багато є салонів краси. Так? І тут дуже висока конкуренція. Щоб нам зайти в цю нішу, нам потрібно дати хорошу пропозицію, щоб до нас люди приходили. А що це може бути за пропозиція? Чим ми можемо зацікавити людей, щоб вони від свого майстра, від своїх знайомих прийшли саме до нас? Перше, низькими цінами. Правильно? Тоді як же ж ми, на чому будемо заробляти, якщо нам потрібно сплатити і податки, і оренду? А що ж тоді нам буде залишатися? От тут парадокс. Я хочу вам зараз запропонувати продукт, який є на сьогоднішній день продуктом, який має дуже-дуже низьку конкуренцію, а саме це є пенсійне страхування. От уявіть наше життя. Наше життя, воно поділяється на три таких періоди. Перший період – це саме такий безтурботний, де ми діти, ми вчимося всьому процесу життя. Тут закладається у нас все, що ми будемо потім проживати, всі цінності. Потім, коли в нас закінчується період навчання, ми йдемо в свій наступний період, це період роботи і заробітку. Згадайте, як нам казали колись. Ну, згадуємо же ж Радянський Союз, мислення Радянського Союзу. Вчіться добре, будете мати гарну роботу, будете добре працювати, держава про вас подумає. Але на сьогоднішній день ми реально бачимо, як держава про нас думає. Подивіться на наших пенсіонерів. От ви реально поспостерігайте. Підіть на базар і подивіться, хто там на базарі торгує. Майже пенсіонери. Чим вони торгують? Тим, що за все життя своє надбали. Я в нас на ринку дуже часто бачу бабулечок і дідусів, які торгують те, що виростили на городі, які продають курочку, які продають м'ясце якесь з дому і вазонки.
Я думаю, ви так само це бачили. От скажіть, якщо ви сьогодні працюєте на роботі, ваш рівень дуже високий, і реально, що вас чекає, коли ви перестанете працювати? Що це буде за рівень? Це буде рівень відпочинку? Чи це буде рівень такий, що ви зберете все, що надбали за весь період роботи і заробітку, берете клійоночку і йдете на базар, розстеляєте клійоночку і викладаєте всі дрібниці, які ви скуповували протягом життя. Воно реально зараз виглядає так. Давайте подивимось з точки зору грошей. Коли ми навчалися, у нас не було власних грошей. Пішли ми на роботу, наш фінансовий рівень зріс. Відповідно, він зростає з кожним роком. Відносно нашої першої зарплати сьогодні ми заробляємо багато і активами, статками ми обзавелись ще більшими відносно першого дня роботи. Тобто можемо сказати, що наш рівень життя зростає. Але приходить той день, приходить той період, місяць, у кого як, коли ми чітко розуміємо, що все, завтра ми на роботу не йдемо і заробляти ми більше не будемо, і будемо отримувати тільки допомогу, яку нам дасть держава. А що це за допомога? А це допомога 30% від наших заробітків, від наших зарплат, від того, що ми отримували. Да, зрозуміло, якщо ви державний службовець, у вас трішечки більше. Ну, але ж ми розуміємо, що все так не буде. Ми не знаємо, до чого ми далі рухаємося і чи взагалі держава щось буде нам платити. Надіємося, якийсь соціальний мінімум, соціальні гарантії вона нам забезпечить. Але якщо ми сьогодні привикли жити на 10 тисяч, на 20 тисяч, на 30, на 50, хто як, і спуститися до 2 тисяч соціальної гарантії, ну нехай добре, до 5, то в чому ж ми будемо себе обмежувати? А ріст цін, інфляція, куди нашого бідного пенсіонера заганяє? Ну, відповідно, туди, звідки ми і почали свою працю. А як хочеться? Перестали працювати, а наш рівень зростає. Це було б в ідеалі. Ну і, можливо, нас може задовольнити, коли наш рівень збережеться. Коли ми маємо ті гроші, до яких ми звикли, і рівень наш не падає. Що для цього потрібно? Для цього, звичайно, потрібні нам гроші, якийсь певний капітал. А якщо подивитися на пенсіонерів, які живуть в Європі, на пенсіонерів, які живуть за кордоном, вони ж краще живуть, вони можуть собі дозволити все, що вони захочуть. Як думаєте, за рахунок чого? За рахунок того, що держава їм дає? Звичайно ж, ні. Так само, як в нас, так само і в Європі, і в Америці є бідні пенсіонери. Чому? Тому що вони живуть за дотації, за рахунок держави. А ті люди, які подумали трішечки, про своє майбутнє, що в старості потрібно буде так само за щось жити і захочеться жити не гірше, як вони жили. Тому люди створюють собі власну пенсію. От за рахунок цього вони живуть якісніше і краще. І такий механізм з'явився в Україні. Це є страхові компанії. От подивіться, можете собі трошечки розширити на екрані. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку або у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. Тобто в Америці і Європі люди користуються цим механізмом, і наші українці так само можуть ним скористатися. Але в чому проблема, в чому різниця між ними і нами? Різниця вся у мисленні. У нас мислення Радянського Союзу. Я пропоную вам допустити думку, що ми можемо жити добре, ми можемо жити так, як живуть в Європі, так, як живуть в Америці. Що для цього потрібно? Позбутися ось того радянського, совдепівського мислення, яке нам нав'язували, що всюди страхи, всюди небезпека, все недобре, все ужасно, тільки надіятись треба на гарантії держави. Ні. Ми бачимо, до чого радянщина нас привела. На сьогоднішній день вона українців привела до війни. В старості вона їх приведе до побирань і до бідності. Тому давайте переключати трошечки ось це радянське мислення, відходити від нього і прислухатися до європейців, брати ті інструменти, якими вони користуються, і користуватися так само, не боятися. Йдемо далі. Вам може здатися, що в Україні відкладати неможливо. Вам може здатися, що а звідки я можу відкладати? У мене ж немає грошей, я сьогодні живу від зарплати до зарплати. Це тільки вам може здатися, тому що це проста фінансова безграмотність. Давайте ми з вами порахуємо витрати, які ви ведете за місяць. От на що ви витрачаєте кошти? Це їжа, це комунальні послуги, це одяг, це відпочинок, це транспорт, це мобільний зв'язок. Ви кожен порахуйте свої витрати, на що ви витрачаєте гроші. І візьміть 10%, скільки становить від ваших витрат. Яка це сума?
Дивіться, якщо сім'я, я взяла приклад середньої статистичної сім'ї з трьох чоловік, якій, ну, в принципі, мало би 20 тисяч вистачати. Є сім'ї, які живуть і на 10 тисяч, є сім'ї, які живуть і на 100 тисяч. Але беремо так, 20 тисяч витрачає сім'я в місяць. Множимо це на 12 місяців. Виходить, що сім'я витрачає 240 тисяч в рік. Якби, дивіться, знов включаємо мислення. 20 тисяч, ну, не вистачає на місяць. На хвилиночку навіть буває так, що їх не вистачає. А якщо брати 240 тисяч, йо-майо, куди ці гроші пішли? Правильно? Ну, буває ж така думка. І це все гра нашого розуму. Тепер подивіться далі. Якщо від 240 тисяч взяти тільки 10%, це є 24 тисячі гривень. Нехай будемо заокруглювати 25 тисяч гривень в рік, це і буде десятина, яку потрібно від себе відкласти на своє забезпечене майбутнє, на свою старість, створювати собі ось цей капітал. З цих 25 тисяч гривень, що це таке? Знову уловки нашого мислення. 25 тисяч в рік зразу взяти і кудись віддати. Це дуже багато. Але що таке 25 тисяч гривень? Поділіть на 365 днів, це 68 гривень в день. А що таке 68 гривень в день? Це ви пішли з товаришем чи з товаришкою на каву, або і то навіть не вистачить. Хіба десь по дорозі в якомусь кіоску каву купити. Або це навіть нехороша пачка цигарок в день. Розумієте? Це є наше мислення. Коли ми беремо в день, та що це за гроші? А коли ми беремо велику суму, це йо-майо, зразу від себе витягнути дуже складно. І знову я нагадую вам про мислення радянщини. Нас просто виховували безграмотними, фінансово безграмотними. Чому? Тому що такими людьми легко управляти. Людина, яка живе в страху, і людина, яка живе від зарплати до зарплати, о, прикольно, від зарплати до зарплати, такими людьми дуже легко маніпулювати і управляти. Тому давайте будемо трошечки цю радянщину викорінювати з нашого мозку. Переходимо далі. З цих 25 тисяч в рік 20 тисяч піде на накопичення і 5 тисяч піде на страховий захист. Як це працює? От дивіться, 20 тисяч гривень людина буде відкладати собі протягом 30 років. Що вона назбирає? Вона собі сама назбирає 600 тисяч. Крім того, вона буде отримувати відсотки за ці всі роки на свої гроші. За 30 років це буде 1 800 000. За 30 років людина отримує майже 2,5 мільйони капіталу на свій період і буде себе ось так почувати. Не стелити клійоночку і продавати все, що нажили за цілий весь період свій роботи і заробітку, за весь свій активний період, а відпочивати якісно.
Тепер подивимось, можете сказати, що 30 років – це такий період, що ой-ой-ой, може різне з людиною статися, що тоді з моїми грошима? От що може статися? Можуть бути якісь травми, можуть бути якісь хвороби, правильно, на це все потрібні гроші. Людина може залишитись інвалідом, на лікування потрібні гроші. Та й потім по догляду за цим інвалідом так само потрібні гроші. А це що? А це з сімейного бюджету ще одна стаття видатків. І найстрашніше, що може статися, це смерть. Але це найстрашніше може статися для сім'ї, яка залишається далі жити. Чому? Тому що у всіх цих випадках фінансовий стан сім'ї знижується. І на лікування, і на хвороби, і на догляд за людьми, зі своїми близькими потрібні гроші. А коли людина раптово вмерла, буквально за 3 дні потрібно знайти гроші, щоб цю людину поховати. А на хвилиночку, якщо це годувальник, то ми залишаємося взагалі без прибутку для сім'ї на деякий період часу. І якщо це був чоловік, то жінці треба збирати манатки і їхати куди? Заробляти. Залишати дітей і їхати заробляти. А що з тими дітьми буде? Ну, ви самі прекрасно розумієте. Тепер дивіться. Якщо людина створювала собі власну пенсію, то страхові компанії надають цій людині страховий захист. Якщо людина померла по хворобі, то компанія виплачує 600 тисяч гривень. Це є страхова сума. Це по тому полісу, по тому прикладу, який ми тільки що розглядали. Далі, якщо людина померла трагічно, компанія виплачує 1 800 000. І втрата працездатності від 0 до 99% так само виплачується відсоток від мільйона. Я це показала приклад. Для кожного індивідуально підбирається поліс. Тут враховується стать, тут враховується вік, тут враховується, ким ви працюєте і стан здоров'я. Крім того, страхові компанії, надаючи такий захист: травми, опіки, переломи, госпіталізація, онкологія, дитяча, жіноча, роди, інфаркти, інсульти, операції, критичні захворювання, ну все. Все, що ви захочете, все ви можете з переліку собі вибрати і включити у ваш поліс. Крім того, такі компанії дають можливість ще й забезпечити своїм дітям гроші на їхнє повноліття, на їхніх 25 років, взагалі на майбутнє фінансове, нормальне ваших дітей. Для прикладу, народилася дитинка, беремо самий мінімальний поліс 10 тисяч гривень і відкладаємо дитині щорічно до 25-річного віку. Самі ми відкладемо 250 тисяч. Компанія у вигляді відсотків надасть приблизно 500 тисяч. Разом ми дитині зібрали 750 тисяч. Що це дасть дитині? Це десь або якісне навчання, або автомобіль, або старт на житло. Ну, дитина, можливо, навіть використає для створення власного бізнесу. Це дуже важливо. Згадайте себе, коли вам було 18-20 років і ви йшли з батьківського дому. Що ви думали? Якщо б в мене були гроші, то я би такий бізнес відкрив, те би зробив, те би мав. От згадайте ту емоцію, яку ви відчували. І подумайте, що ваші діти виростуть, і їм буде так само 20 років, і вони так само захочуть щось, чи бізнес, чи квартиру, чи навчання, чи автомобіль. І добре було би, щоб ви спланували це і дали дитині ці гроші, і цю емоцію, і цю можливість. А зараз ми поговорили про продукт, переходимо до ринку. Цей продукт ми будемо просувати на ринку. Давайте розглянемо ринок. Дивіться, в Польщі 25% ринку вже зайнято пенсійним страхуванням, от такими страховими компаніями. 25% людей довірились страховим компаніям і заощаджують собі гроші на старість. Далі, в Германії 80%, Франції 70%, Швейцарії 90%, в Греції 40%. Як думаєте, скільки в Україні відсотків людей користуються послугами страхової компанії і заощаджують собі гроші на старість, щоб бути забезпеченими? Менше як 2%. Тому уявіть ринок. Як я на початку казала, якщо ми хочемо відкривати бізнес і дивимося, щоб відкрити чи кав'ярню, чи магазин, чи перукарню, наскільки зайнятий ринок і яка конкуренція. І тут ринок, який зайнятий менше 2%. Тобто це перспектива на 50, 80, а то і 100 років ринок буде розвиватися, тільки йти вверх. Як буде цей ринок розвиватися? От дивіться, будь-який продукт, він проходить етап створення, коли він розганяється і коли має пік продаж. Беремо на прикладі iPhone. От дивіться, вийшов iPhone, у iPhone життя це є один рік. Вийшов iPhone, спочатку він продається місяць, це є 10%. Другий, третій, четвертий відсотки починають наростати. І за якийсь певний період ми виходимо на 50%. І коли виходить новий iPhone, ринок взагалі на попередній iPhone падає. І оце така циклічність телефонів. Це циклічність любого продукту. Якщо взяти, промоніторити, скільки живе послуга, продукт, ви будете бачити як ви будете заробляти, який період у вас є, що ви можете на цьому заробити, наскільки це буде актуальним ваша пропозиція, ваша послуга. А тепер дивіться, наскільки актуальним, скільки років буде пропозиція забезпечення своєї старості. 40 років ми тільки будемо виходити на 10%. Але дивіться, компанія вже 20 років в Україні, і вона вийшла тільки на 2%. Тому я думаю, що це буде ще більший термін, не 40 років, а більше трішечки. І 40 років ринок буде стрімко йти догори. Як думаєте, ринок закінчиться? Не закінчиться, ринок буде продовжуватися. Чому? За рахунок чого? За рахунок того, що народжуються нові люди, народжуються діти, вони дорослішають. Спочатку це юніор капітали, потім це вже дорослі програми. Розумієте, ринок завжди буде на висоті. Так, ми поговорили про продукт, ми поговорили про ринок, і продукт якось треба на цьому ринку просувати. Є певна система. Дуже добре, коли є система, коли ми не думаємо, не виходимо з хати і куди нам йти, що нам робити, як нам заробити. Є певна система, яку ми беремо, впроваджуємо і заробляємо. Дивіться, це є посередник. Я є посередник, консультанти, які співпрацюють зі мною з паралельних структур, є посередниками. Як ми працюємо? От ми надаємо просто інформацію. От ви зараз це все послухали, ви отримали інформацію. Так, ми надаємо інформацію нашим знайомим, нашим потенційним клієнтам. Знайомі кажуть, так, нам це подобається, заповнюємо заяву, проплачуємо в банку і відправляємо пакет документів в страхову компанію. Страхова компанія до місяця часу розглядає це все і відсилає клієнту поліс. Тільки тоді страхова компанія посереднику виплачує його комісійні. Щоб з нами працювати, є дві умови. Щоб стати посередником, є дві умови. Перша умова – це користуватися продуктом, мати поліс. І друга умова – це піти і навчитися, як це правильно робити. Раз в місяць у нас проходять семінари, як вживу, так і онлайн, ви можете долучитися і навчитися. Так, це є мережевий бізнес. Дивіться, давайте розглянемо приклад мережевих бізнесів в Україні. Чи це так страшно? Чи це так смішно? Чи це ненадійно? Чи це щось таке, що це не є бізнес? Дивіться, мережа ОККО, я думаю, вам це всім знайомо, хто їздить на автомобілі. Мережа АТБ, так само знайомо. Наш край, Копієчка, Нова почта, Метро, аптека Подорожник, так багато-багато є різних мережевих компаній, мережевих магазинів, мережевих аптек.
Це не є страшно, тому що мережа – це є масштабування. Це є клонування вашого бізнесу, який приносить ще більше прибутків. Адже коли у вас є один магазинчик, він приносить якусь одну частинку прибутку, так? Якийсь 1% прибутку. А коли у вас магазинчиків 10, прибуток вже більший. А коли у вас магазинів по всій Україні, ще й трошечки в Польщі є, то це зовсім інакші гроші. Отак і мережевий маркетинг. Це мережа, яка приносить величезні гроші і яка не має кордонів. Ви не прив'язані до місця, ви не прив'язані до території, ви не прив'язані до країни. Ви нікуди не прив'язані. Ви просто, маючи телефон, ноутбук, можете робити цей бізнес, будувати власну мережу. Давайте ми розглянемо з вами дві категорії людей. Перша людина – це людина, яка є найманим працівником, вона працює в готелі, працює в магазині продавцем, працює заправщиком, будь-де працює. Людина, яка працює. І людина, яка є власником бізнесу. Чим вони відрізняються? Адже вони однаково народжуються і вони однаково вчаться, вони однаково йдуть в життя, однаково роблять якісь кроки по житті. Але вони відлічаються мисленням. Чому ми кажемо, або ми чуємо, ми пам'ятаємо це ще не знати з яких часів, що двієчники, вони мають більше шансів розбагатіти, стати багатими. І тут же знов впираємось в мислення. Тому що відмінники, вони що? Перше, вони зубрили, вони вчилися, тому що було радянське мислення, страх. Це був страх бути неугодним, страх бути неправильним, і це все культувалося, це все пропагувалося. А двієчник, він що робив? Йому було все рівно, він собі знав своє. І в нього не було ось цього страху, тому він не боявся ризикувати. Так, він міг помилятися, йому було все рівно, що про нього подумають. І він робив бізнес і став успішним. А відмінник, він що робив? Він робив все для того, щоб його похвалили, щоб він був угодний. І тому він працює від зарплати до зарплати. Тепер переходимо до бізнесу. От ви пішли до вашого одного знайомого і розказали, що дивись, якщо ти собі візьмеш поліс і забезпечиш свою старість, то Ти будеш жити нормально. Тебе будуть внуки любити, будуть до тебе приїжджати на канікулах, так, і ти будеш їх бавити, і будеш задоволений від того, що ти маєш за що це робити. Ви заключили контракт з вашим товаришем на 20 тисяч гривень. Що ви з цього отримали? Ви отримали 18% комісії з контракту 20 тисяч гривень. Це 3600. Далі ви пішли до наступного товариша, знову розказали йому ідею полісу і знову заключили з ним контракт на 20 тисяч. Це знову 18% отримали. Це 3600. Всього у вас на 40 тисяч гривень заключених контрактів. Це дає вам можливість перейти на другий рівень. На другому рівні ваш відсоток зростає 24% за контракт 20 тисяч гривень. І ви тоді маєте зарплату 4800. Тепер дивіться, щоб перейти на третій рівень, вам потрібно заключити контрактів на 280 тисяч гривень. Що це є? Це є 14 людей по 20 тисяч гривень. Їх може бути особистих, їх може бути командних, але це вже тема семінару. Я вам зараз показую до третього рівня. До третього рівня, так. Дивіться, на третьому рівні ваш відсоток 35% за 20-тисячний контракт, ваша комісія 7 тисяч гривень. А тепер, що таке команда? От дивіться, у вас є люди, які захотіли прийти з вами робити цей бізнес, будувати мережу. Є два консультанта першого рівня і два консультанта другого рівня. Ви вже нічого не продаєте, ви вже ніякі поліси не продаєте, ви просто допомагаєте команді. Що робити? Наприклад, двом консультантам другого рівня ви допомогли заключити контракти на 100 тисяч гривень. Це є 5 чоловік по 2 тисячі гривень. І отримали різницю між відсотками. 35% ваших на третьому рівні, мінус 24% ваших двієчок, які на другому рівні, це є 11%. Множимо це на 100 тисяч, які ми допомогли нашим двієчкам зробити, це є 11 тисяч зарплати. Тепер ви допомогли одиничкам вашим консультантам першого рівня зробити так само контрактів на 100 тисяч гривень. 35% це є ваш відсоток комісії, 18% це є відсоток комісії ваших консультантів першого рівня. Віднімаємо 35, 18, це є 17%. Множите на 100 тисяч гривень контрактів, яких ви заключили, і ви отримали 17 тисяч гривень зарплати. Якщо це все було в один місяць, то ви отримали 28 тисяч. Всього рівнів є 8. Під час закриття восьмого рівня ви стаєте співвласником ось цієї мережі. Решта все на семінарі, детальна інформація, або при особистій зустрічі з вашими консультантами, або зі мною, якщо у вас немає ще консультанта. У вас може виникнути питання, де брати людей, чи зможу я і де гарантії, чи зможу я. Я думаю, якщо у вас є руки, ноги і трохи думає голова, то зможете. Запитайте себе, коли вам буде 60 років, ви зможете жити на 2000 гривень? Коли вас держава опустить І вам не буде кому допомогти, і дітей чи в Україні не буде, чи вони не будуть мати змоги вам допомогти. Чи зможете ви так жити? А якщо ви дали собі відповідь, що не зможете, то запитайте себе наступне: а що ви робите для того, щоб так не жити? Далі, де гарантії? Гарантії, що я вам рекомендую? Нікому не вірити на слово. Взяти самому і перевірити, але не читати безкоштовних порад по інтернету. Тому що ми знаємо, той, хто не має що робити, він що сидить в інтернеті і пише всякі гадості. А людина, яка зайнята, вона не має часу на цю всю ерунду. Тому йдете до спеціалістів, до юристів, адвокатів, платите їм гроші, і вони вам дають повністю офіційно вичерпну інформацію, свою завірену. В разі чого ви можете прийти і пред'явити їм, що от, ти мені не дав інформацію, ти мені збрехав, і можете подати в суд. Ще гарантією є, ну, для кого може бути гарантія, це сусід, який має поліс, це сусідка, у якої стався страховий випадок, її виплатили. Так, гарантія у кожного своя. Можливо, для когось є гарантією офісу. От дивіться, офіси MetLife по всьому світу. В Індії, в Мексиці, в Португалії, в Іспанії, в Угорщині, так само і в Україні. Можете поїхати в Київ, на вулицю Жулянську і відвідати офіс MetLife. Так, якщо у вас залишилися запитання, то, будь ласочка, задавайте.